Доброго дня! Сьогодні в гостях першої електронної кризовий психолог, військовий інструктор-психолог, науковий кореспондент Інституту психології імені Костюка Нацакадемії педагогічних наук України Андрій Фоменко.
Доброго дня.
Із грудня 2014 року психологічний десант на чолі з Андрієм Фоменко працює з військовими як на передовій, так і в мирному тилу. Провідними напрямками роботи психологів є підготовка чоловіків до війни, а потім реабілітація їх до мирного життя. Окрім того, Андрій Фоменко консультує близьких і родини військових, допомагає побороти посттравматичний стресовий розлад та інші кризові стани. Андрій Фоменко нещодавно з командою створив фільм «Психологічні прийоми саморегуляції в екстремальних умовах», який вже активно використовується в бойових підрозділах Збройних сил України, зокрема і у зоні АТО. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чи всі чоловіки, які повертаються з війни, потребують психологічної підтримки?
Справа в тому, що проблема посттравматичного стресового розладу в Україні остаточно не досліджена на сьогоднішній день. Ми знаємо і можемо говорити про кількість військовослужбовців, які пройшли реабілітацію в лікувальних установах. Це ті люди, які зверталися з фізичними проблемами, з проблемами, пов'язаними з пораненнями, з контузіями, з хронічними захворюваннями. Але скільки з них насправді, скажімо, отримали психологічну травму під час участі в бойових діях, сказати на сьогоднішній день дуже складно. Тому ми розглядаємо кожного бійця, з яким працюємо після повернення, як потенційно такого, що може мати посттравматичний стресовий розлад або принаймні якісь кризові наслідки участі в бойових діях. Проблема посттравматичного синдрому настільки на сьогоднішній день малодосліджена на нашому соціокультурному ґрунті і, відповідно, на науковій, скажімо, базі української сучасної психології, що ми здебільшого фіксуємо окремі випадки розвитку посттравматичного синдрому і намагаємося діяти таким чином, щоб вдовільнити своєю роботою ті випадки, які потрапляють в наше поле зору.
Як же розпізнати прояви посттравматичного синдрому чи кризових станів у чоловіка?
Особливу увагу варто приділяти розвитку хронічних хвороб, які були, можливо, у військовослужбовця і перед війною, перед участю в бойових діях. Власне, з цими проблемами звертаються військові, військовослужбовці до лікувальних установ. Тому ми говоримо про те, що здебільшого про неврологічні захворювання, розлади, про те, що людина страждає на такі значить, симптоми, як хронічна втома, головний біль, розлади сну. Мається на увазі, що людина як може погано спати взагалі, так і спати, так і бачити кошмари, да, коли спить. Ми говоримо також про те, що такі люди здебільшого проявляють спонтанні, ну, у них їм властиві спонтанні прояви агресії. Також ми як комплексне явище посттравматичний синдром створює підстави для психологічної ізоляції людини від його оточення. Виникає так звані комунікативні бар'єри в спілкуванні з людьми, які, скажімо, не приймали участь в бойових діях, залишалися в тилу і так далі, і тому подібне. Тобто люди, які не належать до світу війни, залишаються для такої людини десь в іншому просторовому часовому вимірі, і між ними виникають бар'єри. Скажімо так, якщо говорити з точки зору простору соціально-психологічної адаптації військовослужбовця, то якраз в цьому просторі він, якби отримуючи участь, досвід участі в бойових діях, він починає ізолюватися у власному світі. І ця ізоляція якраз створює прецедент для того, щоб ми говорили про якісь кризові наслідки, про переосмислення системи цінностей військовослужбовця після його повернення з зони бойових дій. Ми говоримо про те, що у нього ці кризові стани також супроводжуються певною реакцією на соціально-економічне підґрунтя, яке сьогодні склалося в країні, де людина не почуває себе захищеною і передусім не почуває себе захищеною державою в достатній мірі для того, щоб повноцінно продовжувати своє життя. Тут також треба розрізняти ті наслідки бойових дій, які відображаються у свідомості мобілізованого до Збройних сил, і у тих військовослужбовців, які служать за контрактом. Звичайно, військовослужбовці за контрактом більш стресостійкі, вони підготовлені були до участі в бойових діях до початку війни, власне. Ті, хто навіть пішов на контракт свідомо, вони розуміють, до чого вони, в принципі, да, до яких обставин вони мали себе готувати. І та людина, яка фактично відірвана зі свого звичайного соціального буденного життя, опинилася в умовах армійського соціального устрою з певними відмінностями від цивільного життя і з недостатньою підготовкою, психологічною підготовкою в тому числі, ми можемо говорити якраз про те, що такі люди в більшій ступені під якби можуть бути схильні до кризових станів після повернення з зони бойових дій і, відповідно, до посттравматичного стресового розладу.
Як часто родина також залишається поза бажанням спілкування? Ну, тобто чоловік відмовляється від спілкування з родиною через те, що до війни вони не мають причетності.
Ми також не можемо говорити про конкретні цифри, але говоримо про те, що існують випадки. По-друге, немає, мабуть, не слід говорити про те, що повна ізоляція відбувається від родини або близьких. Радше мали би говорити про те, наскільки людина відчуває відчуженість від близьких, наскільки зростає дистанція, тому що це не повна ізоляція, звичайно, але виникають такі психологічні, скажімо, проблеми, як недовіра до оточення, як те, що як недовіра до досвіду оточуючих людей, тобто недовіра до почуттів, до щирості близьких, це стримування власних емоцій військовослужбовця внаслідок якраз бойового досвіду, де треба контролювати емоції. Це також недоліки взаєморозуміння якраз на підставі досвіду участі військовослужбовця в бойових діях, які забезпечували йому виживання на війні.
Чи часто самі чоловіки зізнаються, що потребують допомоги? Саме психологічної?
Я не можу казати про частоту, але такі випадки безумовно є. І особливо перша хвиля військовослужбовців, які пройшли, значить, приймали участь в бойових діях ще на початку, ще під час там подій в Славянську, там, скажімо, і під час початку бойових дій, власне, на території Донецької і Луганської областей, вони вже, ну, серед них достатньо звернень до лікувальних установ і профільних фахівців якраз подолання якихось наслідків оцього впливу бойових дій. Мабуть, ще зіграла роль, в свою чергу, такий чинник, як розгубленість, неготовність психоемоційно до того, що дійсно таке може відбуватися. Таке може відбуватися в нашій країні, в тих місцях, які ми завжди вважали безпечними. І тут раптом таке розшарування там серед народу, да? Хтось там підтримує одну сторону, хтось іншу. Це також недовіра до людей по поверненню, які також навіть у нас в нашому місті мирному є певні відмінності у поглядах людей на те, що відбувається на сході країни. То в таких умовах, безумовно, є якийсь травматичний вплив. Я не кажу про посттравматичний синдром, але звернення, це викликає звернення людини до тих, хто саме може допомогти впоратися з цією проблемою, якраз проблемою цієї протидії.
Чи спроможна родина сама допомогти своєму чоловіку реабілітуватись до мирного життя? Ну, як повинна, наприклад, поводитись дружина, щоб <clears throat> її чоловік зрозумів, що він в безпеці, що він на мирній території, що він вдома?
Ну, загальні принципи залишаються такі самі, як в будь-якій родині. Це постійна робота над своїми почуттями, над спілкуванням, комунікацією, над засобами доведення один одному цінності відносин. Нічого нового в цьому немає. Справа в тому, що ми, мабуть, все суспільство не готове до того, що щось може змінити настільки людину, що до неї знов треба прокладати якісь місткі розуміння. Ми не готові до того, що людина може змінитися під впливом якихось певних обставин настільки, що ми маємо познайомитися з нею знову. І дружинам, ті, які тривалий час вже перебувають в, скажімо, в сімейних відносинах з людиною, яка повернулася з бойових дій, їй треба зрозуміти, що прийдеться прикласти зусиль просто. Ніяких тут аж таких, знаєте, якихось суттєвих побажань, ну, не варто робити, тому що будь-яка ситуація буде відрізнятися одна від іншої. Але якщо люди будуть уважними один до одного, якщо будуть намагатися подолати якраз проблеми в спілкуванні, спробують вислухати один одного, дружина спробує жити проблемами чоловіка, порозумітися з тим станом, в якому він знаходиться, і прийняти його цей стан за основу подальшого розвитку своїх відносин, все буде добре. Вони знайдуть обов'язково спільну мову. Мабуть, варто порадити жінкам мотивувати, займатися самомотивацією, оцінкою власного стану, готовністю до зустрічі свого чоловіка, оцінкою емоційно-ціннісних характеристик родини. Тоді ми можемо говорити про те, що чоловік повернеться в те середовище, з якого він, власне, виходив, але яке набуватиме постійно нових ознак, які створюватимуть для нього зону комфорту саме в побутових умовах.
Я розумію, що це суто індивідуально, але в цілому, скільки часу потрібно чоловіку, щоб реабілітуватися до мирного життя?
Якщо ми говоримо про реабілітацію як стан адаптації до буденного життя без війни, на території без війни, то на такий стан державою визначений термін там протягом 10 днів. Там, це те, що перебуває, ну зрозуміло, так, да, це викликає певну іронію. В залежності від індивідуальних психологічних характеристик людини, цей стан може затягуватися і на місяці, скажімо так, а для тих, хто постраждав унаслідок якихось кризових станів, внаслідок екстремальних подій і ситуацій, цей стан може затягуватися на роки, там, розумієте? І тому до адаптації військовослужбовця варто підходити як до питання відкритого, там, де ми постійно, знаєте, психологи, фахівці безпосередньо, які працюють з такими військовослужбовцями, мають творчо ставитися до цього питання і допомагати на всіх етапах, скільки б їх не було, входження людини, повернення до свого нормального або до нового стану, радше сказати так, що до нового стану, в якому він буде включений до суспільства після досвіду участі в бойових діях.
Куди варто звертатися військовому чи його родині для отримання психологічної підтримки?
На сьогоднішній день в Кіровограді вже понад 2 роки існує центр медико-психологічної реабілітації «Компас», в якому постійно працюють фахівці, які отримали достатній рівень підготовки для роботи з людьми, які повернулися з зони бойових дій і потребують підтримки, психологічного супроводу і підтримки. Крім того, є таке поняття, як особовий фактор або особистий фактор. Це те, що підходить тобі фахівець чи не підходить, для того, щоб з ним можна було якимось чином спілкуватись. Власне, в зв'язку з цим ми намагаємося якраз на сьогоднішній день розширювати зв'язки між фахівцями, які займаються проблемою подолання кризових станів у військовослужбовців або у членів їх родин, розширити їх до всіх фахівців цього напрямку по місту Кіровограду. Зокрема, в рамках спільних заходів, тренінгів, значить, семінарів і так далі, ми знаходимо таку підтримку. От і на базі, скажімо, Кіровоградського педагогічного університету є фахівці, які працюють в цьому напрямку, є фахівці, які працюють поза компасом, але з військовими частинами, які дислокуються на території Кіровоградської області, такі фахівці також є. Але координаційним центром на сьогоднішній день, от якраз який поєднує військовослужбовців з світом психологів і світом реабілітологів і психотерапевтів, напевно, залишається, значить, Центр медико-психологічної реабілітації «Компас».
Тому, якщо виникає нагальна потреба у вирішенні питань, пов'язаних з реабілітацією військовослужбовця, Кіровоградський шпиталь ветеранів війни, Центр медико-психологічної реабілітації «Компас», а там вже, грубо кажучи, там, ну, ми можемо говорити про те, що ми будемо якимось чином залучати фахівців, які потрібні саме в тій чи іншій ситуації для подолання і розв'язання проблем кожного окремого військовослужбовця.
Дякую вам, пане Андрію, за цікаву розмову.
Я вам дякую.
Ви робите дуже важливу справу.
Дякую.
Скільки чоловіків пройшло через це пекло, скільки ще залишається там і скільки повинні підготуватися до цієї війни, невідомо. Проте ця цифра сягає сотень тисяч. І всі ці чоловіки потребують психологічної підтримки як до війни, так і після. З вами були Андрій Фоменко, Ольга Ткаченко, студія «Першої електронної».